Про ці та інші події більш детально. Верховна Рада прийняла закон про навчання дітей з особливими освітніми потребами. Інклюзивна освіта передбачає створення спеціальних класів у загальноосвітніх закладах. В цей же день в Южному до міського голови надійшло звернення з протестом. Батьки учнів першої школи проти створення в них інклюзивного класу. Подробиці у наступному матеріалі.
Про те, що на базі їх класу створять інклюзивний, батьки учнів першого А дізналися минулого тижня. Новина їх схвилювала. За правилами, інклюзивні класи мають бути невеликими. Їх складається з 31 учня, тож частині доведеться перейти в інший. Батьки впевнені, від них намагалися приховати зміни у навчальному процесі.
Решили разделить учеников на две части, то есть создают четвертый класс у нас и разделить детей на две части. Тоже не говоря, кто пойдет в обычный четвертый класс, кто пойдет в этот инклюзивный. Вся проблема заключается в том, что нам не объяснили. У нас на собрание попала психолог, и мы напрямую задали вопрос. И, честно говоря, она нам затруднилась, не захотела на это все ответить.
Родители против поменять учителя. Им нравится, как она в первом классе, чему она научила детей, как дети к ней привязались, что они ей доверяют. Я сама училась в школе, и у нас часто менялся преподаватель, и мы чувствовали себя брошенными. И вот когда дети уже сейчас привыкли, и их сейчас пытаются куда-то перевести.
У школі нам розповіли, що підставою створення інклюзивного класу стало медико-психологічне обстеження, яке учні проходили протягом року. Воно показало, що у першому А є дві дитини з особливими освітніми потребами.
Ми керуємося документами, наказом Міністерства освіти, яке говорить про те, що за умови наявності дітей із ось такими результатами медичного обстеження ми повинні відкрити інклюзивний клас. Ми обов'язково повинні узгоджувати ці питання з батьками. Обов'язково. Ми просто не маємо права цього приховувати. Дійсно, в нас заплановано і батьківські збори, і аби все це донести і пояснити батькам. Можливо, вчитель трошечки зарано афішувала проблему, і через це і створився ось такий ажіотаж навколо цього питання.
23 травня батьки прийшли до виконкому та передали звернення до Володимира Новацького з вимогою зупинити процес. Під листом поставили підписи 30 людей.
Дети действительно должны общаться с разными детьми, в том числе и с инвалидами, и с детьми с особыми потребностями, но при этом называть весь класс инклюзивным, и чтобы потом другие издевались над ними, просто что они не такие, как все, они особенные. В классе всего лишь три таких человека.
Просто зачем нужно было в начале года набирать, скучковать по 30 человек класс, убирать один класс и всех их спихивать побольше, чтобы нагрузить? А сейчас говорить о том, что вот класс перегруженный, нужно всего лишь 20 человек в классе.
И меня лично беспокоит программа, то, что детки будут учиться, ну, она будет облегченная, эта программа. Я понимаю вот по своему ребенку, что ему облегченная программа не пойдет. То есть ребенок должен быть постоянно в напряжении, у него должно задаваться ему домашнее задание, которое он делать будет каждый день. Если будет эта облегченная программа, ну, я просто не знаю, как он будет учиться. Ну, скорее всего, никак. Потому что у него желания не будет. Вот и все. И мы пришли защитить просто своих детей, потому что кроме нас этого не сделает никто.
Інклюзія передбачає додаткові заняття з такими спеціалістами, як психолог-реабілітолог, логопед, дефектолог. Сьогодні у штаті першої школи ці фахівці відсутні. Проте, запевняють в адміністрації навчального закладу, додаткові одиниці мають створити. Щоправда, хто на них влаштується, поки що не знають. Відповідних спеціалістів у місті не вистачає. Що стосується навчальної програми, вона не має відрізнятися від загальноосвітньої.
Це не значить, що всі інші діти в класі будуть чогось позбавлені або неповного викладу якогось матеріалу. Ні. Це залишається клас, який буде навчатися за загальноосвітньою програмою. Єдине, що в них буде менша кількість дітей, і в них на уроках буде присутній т'ютер. Навіть не на всіх уроках, на основних. Тим не менш, іноді бувають такі уроки, коли, вірніше теми, коли дитину краще забрати з уроку. Тоді т'ютер буде займатися з ним індивідуально, скажімо, в окремому кабінеті.
Людмила Куца, класний керівник першого А, на камеру спілкуватися відмовилася. У телефонному режимі вчителька підтвердила, вона проти розділу класу та створення на його базі інклюзивного. Жінка переживає за учнів, з якими доведеться розлучитися. Говорить, про нововведення її поставили перед фактом. Якщо керівництво школи не дасть вибору, педагог планує звільнитися.